Вітаю на каналі EcoSprint. Сьогодні хочу розповісти про Mazda п'ять, її плюси та мінуси. В користуванні вона вже три роки, є що розповісти, надіюсь, буде цікаво. Розпочну я із плюсів цієї автівки. Спершу скажу, що це відносно недорогий автомобіль. Він був придбаний в кінці дві тисячі двадцять першого року, в грудні місяці. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, два нуль атмосферний бензин на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Я знаю, я буду, я хочу. Із комплектації, що у нас тут є автомобіль семимісний, є підігрів сидінь передніх, ну, центральний замок, звичайно. Круїз контроля, на жаль, немає, є клімат-контроль в цій автівці, та й в принципі все. Штатна магнітолка і по комплектації, ну, протитуманні фари, все як стандартно. Оптика у нас лінзована тут, стоїть непогане світло. Диски у нас шістнадцятим радіусом. Отже, з плюсів. Те, що перший плюс, це, я рахую, її ціна цієї авто, автомобіля, як семимісного мінівена в порівнянні ось з, з іншими конкурентами, такими як там Volkswagen Touran, Scenic, Picasso це п'ятий, вона стоїть на декілька там доларів дешевше. Ну, порівняно особливо, там, якщо з Volkswagen будемо рівняти, так? З французами може і не сильно вона дешевше, а вона десь може і приблизно і в ті самі ціни, але от з вагом дешевше. У воді не тоне, у вогні не горить. Мазда. Отже, на момент дві тисячі двадцять першого року вона була придбана за п'ять тисяч триста доларів. Автомобіль був в дуже гарному стані, була хімчистка зроблена, взагалі якихось мінімальних навіть деталей, недоліків не було замічено на той момент.
Вона як їде, тьолки за голову хватаються, кажуть: "Піздець, возьми в салон".
Отже, ситуація була така: на момент покупки був у нас бюджет в районі п'яти тисяч, шукали ми автомобіль, взагалі дивилися седани, розглядали таку покупку, як Меган другий і щось схоже, але почали задивлятися на мінівени, і в районі от він за п'ять вісімсот ця Мазда стояла, і ми почали її розглядати. Чим вона нас Спокусила ця автівка тим, що вона, ну, відносно на фоні там навіть другого Мегана виглядає набагато більшим автомобілем, таким, ну, якби навіть і по дизайну трішки, можливо, сучаснішим. Ну, головне те, що вона була велика, було те, що вона була в дуже гарному стані. Зараз, може, погано вона в мене зимою тут помита, зараз мороз, але якби я гарненько її вимив, ви би оцінили б лакофарбове покриття і так далі. Я знаю, я буду, я хочу. Отже, перейду до другого плюса. Другий плюс – це великий сімейний автомобіль, досить вмісткий, просторий. В нього ось так відкриваються двері, ми можемо бачити другий ряд сидінь. Тут сидіти дуже зручно. Ось я за собою сідаю, я метр вісімдесят, місця вистачає, головою я не впираюся в потолок, як в інших деяких автомобілях. Тобто навіть п'ятьом людям, навіть трьом тут буде більш-менш комфортно. Да, тут такий йде, ось ми бачимо посередині, щоб складатися, таке, ну, неповноцінне місце, але, але п'ять людей сюди спокійно заходить. Ще є два місця в багажнику, я їх один раз в житті використовував. У мене тут постійно щось їздить, постійно якийсь хлам, чесно кажучи. Так, отже, покажу, як я встановив тут газовий балон. Коли встановляли цей балончик, він у нас на... Я його брав беушного, він на приблизно на сорок літрів газу.
Бус має бути іно дізельний. І брати треба тільки спринтер, бо спринтер то є бус.
Ось так він тут сюди сідає. Тут була докатка у нас в цьому, на цьому місці. Зайшов сюди балон, трішки піднялися, мусили підняти ось ці сидіння, кріплення. Тут вони видно, ось це, бачите, це ось ці ще шосте-сьоме місце для пасажирів. Вони трішки вище стали. І відповідно оцю поличку тут трошки погано встановлювати тепер. Ось так я її тут ложу, бачите, тут, ну, у мене всякі тут дрібнички. І коли ложиш, вона, виходить, тут вже не, не в зазор, починає гримати. Я тут підложую щось, щоб пом'якшити. Може, хтось стикався з такою проблемою. Підскажіть, як ви тут все це вирішили. Ну, у мене якось так воно не доходять руки. Все воно так тут, ну, мотиляється, бовтається. Якось так.
А так, багажник тут досить місткий, великий, особливо плюсом є те, що все це складається, збирається, трансформується. Я навіть покажу як, ось відкривається. Цей ряд також можна зібрати. Ось ми роз... От все воно ложиться, так само і той ряд. І виходить навіть рівна підлога. Навіть коли я балона туди поставив, ті сидіння трішки може піднялися, але все рівно тут залишається рівна підлога. Я навіть два рази в цій автомобіль в цьому ночував. Рост мій метр вісімдесят, спокійно я лягав і собі ночував тут. Підложував щось м'яке під спину, щоб не так твердо було, і собі ночував. Ну, головні переваги те, що він відносно недорогий, цей автомобіль, те, що він вмісткий, я вже проговорив. Крім того, значить, третім плюсом я хочу назвати те, що все ж таки, хоча це і є дешевий японець, він все-таки залишається японцем.
Вона як їде, тьолки за голову хватаються, кажуть.
І деякі тут технічні моменти по автомобілю, по техніці, мушу підкреслити, що він є досить надійним. Наприклад, є досить надійним є те, що тут дволітровий атмосферний бензиновий двигун, який за три роки експлуатації я в рік наїжджаю приблизно десь, десь десять тисяч кілометрів. Я наїжджаю автомобілем, і в більшості це міський цикл. Так, я їду по місту. Зараз от зимою взагалі він, цей автомобіль навіть в мене не встигає нагріватися, а я вже доїжджаю до роботи. І таким макаром ось десять тисяч в рік. І хочу відзначити, що ніяких він мені проблем взагалі не, не мав я з ним. Я маю на увазі якісь глобальних, фатальних там. Ну, звісно, там заміна е, мастила, оливи, так, заміна фільтрів, е, замінив я свічки собі для себе, замінив я в цій автівці е, оливу в коробці передач. Хоча при заміні я, ми зрозуміли, що вона ще була в досить непоганому там стані і можна, можна було б і далі їздити, але я чисто для себе замінив. Отже, по техніці цей автомобіль при нормальній експлуатації, якщо до вас цей автомобіль нормально там за кордоном чи в Україні нормально експлуатували, проблем він вам ось не создасть. Там, наприклад, на, на, на рахунок якоїсь навіть електрики, так, чи щось, якісь там, в мене лампочки перестали горіти, чи склопідіймачі перестали там опускатися, чи якісь двірники перестали робити. Ось такого, в принципі, я не бачив, чи там якісь проблеми із замками, з центральним замком, з сигналізацією і так далі, і так далі. Отаких дрібниць по цьому автомобілю фактично в мене не виникало. Все собі працює, е, якщо ви там не, не гасаєте на автомобілі, не по полях їм не їздите, не возите там в ньому кирпичі і так далі, і так далі. Цей автомобіль, в принципі, от мені він мозги не парив. Так, були всякі там є нюанси по ньому невеличкі, але в принципі в цілому я хочу відзначити ще раз те, що по техніці цей автомобіль як японець, хоч і бюджетний, але він надійний. Хочу я трошки сказати про розхід цього автомобіля. Отже, розхід цієї тачки в районі десяти літрів. десять літрів бензину я маю на увазі. Літом, можливо, буде вісім літрів. Хоча по місту ви точно таких цифр не доб'єтеся. Там мінімум це дев'ять літрів, може, що ви побачите. Це я по бензину я маю на увазі. Загалом, я ж кажу, повторюсь, я їжджу по місту, у мене розхід в районі десяти літрів бензина. Зимою цей розхід буде в районі одинадцяти-дванадцяти літрів. дванадцять літрів, я думаю, це спокійно. Щоб економити, я поставив газ на цей автомобіль, повторюся, газ четвертого покоління. Вже я на газу від'їздив, напевне, більше ось року, так, більше десяти тисяч. І тьфу-тьфу, слава Богу, ніяких проблем з газом і з газовою установкою я не мав. Єдине, що потрібно зараз фільтра замінити, ось зробити.
Two thousand years.
І по ходу хочу відмітити, е, мабуть, що перейти плавно до деяких мінусів цього автомобіля, що дуже багато йде в народі розмов про те, що Мазди гниють, Мазди просто згнивають.
Тому що, але
Так, дійсно, там корозія цей автомобіль також не минає. Не буду брехати, казати, що ні, Мазди не гниють. Та всі автомобілі, в принципі, гниють. А те, що Мазди, можливо, трішки швидше гниють, ніж інші автомобілі, так, можливо, це дійсно правда, і цей автомобіль підгниває. Ну, давайте вже про це і поговоримо. Щоб цей автомобіль е, корозійно справлявся з цією проблемою трішки краще, я поїхав до людини, потратив приблизно двісті доларів, за роботу сто доларів і за матеріали сто доларів, і собі знизу, на жаль, я не можу це показати, обробив її бітумом, цей автомобіль, щоб він у мене після зими, а в нас, до речі, ось на Західній Україні дуже такий вологий клімат, ну зараз сухо, в принципі, але в принципі у нас дуже вогко, постійно велика вологість, сирость така, і автомобіль, відповідно, почає гнити. А тим паче це Мазда, так, всі в народі кажуть, Мазди гниють.
А тим паче Mazda, і вона починає досить швидко якби гнити. Коли на момент того, коли я купував цей автомобіль, по, по корозії от пройтися було по порогах, десь по, позаглядати з знаків корозії, ну було дуже мало. Не то, що їх було мало, їх фактично взагалі не було. Навіть е, пороги, там, двері, як цей автомобіль взагалі, е, який його стан. Хочу сказати, що він тримається досить ще непогано. Звісно, починають проявлятися от якісь, бачите, тут моменти. Я вже трішки підлаковував такі моменти. Ось такі, можливо, рижики десь починають з'являтися. Але ж я ж повторюся, автомобіль дві тисячі, ось бачите, тут рижик на порозі. Ось цих при моменту покупок, цих моментів взагалі не було. Ось там давайте заглянемо, так, теж вже корозія починає десь появлятися. Але на момент покупки тих недоліків взагалі не було. Автомобіль з Німеччини був пригнаний, і чи він десь в теплому кліматі знаходився, чи в якомусь теплому гаражі він знаходився. По ньому нюансів взагалі не було. Блін, я погано помив машину, все замерзло. Шкода, дуже погано видно, але ось навіть ця сторона, от я ближче почну знімати. Тобто десь по порогах пошукати ржавчину. Давайте по арках попробуємо пошукати. От візьмемо передні арки. Передні арки взагалі ще, ще без корозії. Давайте я пошукаю корозію десь на задній арці. От задні дверці в цій стороні трошки починають корозійно появлятися знаки корозії. Так, як це мені сфокусувати тут? Отут я вже також, от задня кромка задніх дверей. Я тут також вже проходив таким <laughs> не в колір трохи лаком. Я навіть покажу, от бачите, таким. От, тобто задні дверці трошки починає корозія, але ось дивіться, з цієї сторони зовні взагалі рижиків взагалі немає. Задні, наприклад, задня арка. Ось дивіться, які рижики з'явилися. Не знаю, видно на камері, ось вони. Ось такі невеличкі рижики з'явилися в цьому, в цьому автомобілі. Під днищем все більш-менш нормально, тому що, я повторюсь, обробив я цей автомобіль бітумом. Тобто, якщо слідкувати за автомобілем, старатися його нормально мити, витирати насухо, ось в таких місцях, де пороги, двері, там, він у нас ще буде триматися. Якщо... І е, стараюся я, е, в мене є гараж, але в гаражі не провітрюється, гараж такий дуже вогкий, холодний. І в гаражі я стараюся її не тримати, тримаю її на дворі, на вулиці, стараюся в затінку, щоб не вигоряла сильно. Але стараюся на дворі, щоб вона провітрювалась і таким чином менше вона гнила.
Отже, такий мінус, як гниття, є, але я думаю, він відноситься до всіх взагалі автомобілів. Так, Mazda е, гниє, можливо, трішки швидше, ніж там французи, ніж ще якісь конкуренти, але я не думаю, що вона швидше набагато гниє, ніж Volkswagen той самий. Давайте порівняємо. Як ви думаєте, от, можливо, Touareg і крепше тримається саме від корозії, чим Mazda, але я не скажу, що Mazda прям згниває на очах. Це не сильно є правдою, ну, принаймні, в мене ось така ситуація, я вам показав. Вірте, не вірте, коментуйте, буде дуже цікаво. Цей японець трішки зроблений з дешевих матеріалів, а саме дешевих матеріалів, ну, всередині. Ось цей весь пластик, який ми бачимо спереду, все торпеда, він досить є дешевим, досить є простим. Нічого м'ягенького тут, комфортного ви не побачите, не зустрінете. Все таке доволі дешеве, звичайне. Але водночас воно хоч і дешеве, і звичайне, воно, ось бачите, тут витерлись в мене вже тут дверці, але водночас воно і є нормальним. Поставив я чехол, зараз я його, блін, зніму. А ось такий стан керма, кермо шкіряне. Поставив я на нього чехол, тому що е, за сьогодні я без кільця, але в мене е, кільце на правій руці, яким я просто видираю це кермо. Мені його стало жалко, не хотів я його знищити за якийсь період часу і мусив негарний такий чохол на нього поцепити. В принципі, по салону є, ну, нормальним. Тобто самі ці сидіння всі, ну от, звичайно, що не є тканина, нічим не, ну, не особлива. Столики мені ось ці е, набагато кращі, ніж французів. Вони якісь мають якусь форму таку, так? Вони по пластику якісь мені набагато кращі, тому що там в якихось сценіках вони якісь прямі такі, ну ніякі. А тут ось маємо навіть сюди якусь ручку положити, навіть ці підстаканники мені краще, вони краще мені по якості. Ось ці столики. І якось так. Звичайний дах, ну все звичайне. Але е- я ж ще раз повторюсь, ніби всі деталі інтер'єра автомобіля, ніби вони такі здешевлені, ніби із дешевої пластмаси і так далі, не з дорогих явно е- компонентів зроблені, але вони водночас є нормальні цілком для сьогодення, для дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаю. Що по їзді цей автомобіль себе представляє? Тут, повторюся, два і нуль атмосферний двигун, механіка п'ятиступінчаста. Тут дуже сильно не вистачає шостої передачі. Якщо їдете десь на Великі відстані, десь далеко, дійсно не вистачає ось цієї крейсерської шостої передачі. Тут не вистачає мені круїз-контроля. Десь якщо я далеко їду, не вистачає його і все. Тут нема що говорити і пояснювати. А так, в принципі, там, якщо ви їдете з швидкістю сто кілометрів за годину, п'ята передача, це буде десь в районі трьох тисяч обертів. Ви будете собі спокійно їхати. Розхід при такій швидкості буде в районі вісьми літрів бензина. Так? Ну і газу, в принципі, вона також буде по трасі вісім літрів брати з крейсерською такою швидкістю сто кілометрів за годину на п'ятій передачі. Один з невеличких нюансів, цей двигун уже за своїх там двісті з копійками, а то, мабуть, більше в нього тисяч пробігу, трішки під'їдає мастила. Є в нього такий нюанс, хочу бути з вами щирий, відвертий. Трішки підливаю я оливи в нього на десять тисяч, на десять тисяч кілометрів, півтори літри оливи, це сто відсотків я доливаю, а можливо і до двох. Хоча, як коли літом, коли спекотно, мабуть, буде до двох літрів, тобто на десять тисяч кілометрів літом спека, коли десь до двох літрів я, напевне, підливаю. Ну що ж, хочу я трішки підсумувати, якийсь зробити висновок невеличкий. Варто купувати такий автомобіль, чи потрібно щось інше шукати для себе, обирати там з французів, чи обирати всіма хвалений Volkswagen, чи там щось інше, чи не брати собі мінівена. Це вже вирішуйте самі, чи що вам обирати. На рахунок Mazda п'ять і її користування в три роки хочу сказати таке. Хороший, дешевий мінівен в порівнянні з іншими. Тобто ви отримуєте японця, як не крути, за п'ять триста я його купував в кінці двадцять першого року. Зараз ви подивіться, які на них йдуть ціни. Автомобіль, саме більше, що його бояться, те, що це корозія його поїдає. Але я скажу, що його корозія поїдає не так швидко, як всі говорять. Якщо за автомобілем слідкувати, якщо його тримати в сухому, наближено до сухому стані, не буде він вас згнивати на очах, це однозначно. Сам в цьому переконався. Тобто на рахунок корозії вибирайте ще найбільш живіший варіант, так як попався мені, наприклад, так, слідів корозії я по порогах, по арках і так далі. Я взагалі при моменту купівлі не бачив, їх не було, вони навіть не були скриті. Ну так от мені, можна сказати, повезло з цим автомобілем. Е, в принципі, шукайте шестиступінчасту коробку, можна їх і на автоматах брати, ці автомобілі.
Е, Але будете знати, що е, якщо механіка п'ятиступінчаста, трішки не вистачає шостої передачі. Е, Може під'їдати масло, так як в мене, я постійно трішки доливаю. Будете знати, що по технічних моментах це є японець, це є Mazda. Е, Запчастини якісь, якщо буде щось ламатись, не є дешевими, але відповідно вони і служать. Якщо у вас щось зламалося, от, наприклад, в мене було такий випадок, там не гріє пічка в салоні, от перестала гріти. Замінив я там якийсь терморезистор чи щось в такому плані, пошукав я в інтернеті, купив там за п'ятсот гривень, знайшов майстра, заплатив йому там сімсот-вісімсот гривень за роботу, він там мені в, в панельці його замінив і все собі працює. Більше в мене той терморегулятор чи що воно таке, не довбе мені мозги, я його замінив, він нормальний, працює і все нормально. Я цим автомобілем більш ніж задоволений, тому що він не стоїть якихось космічних коштів, виглядає він досить пристойно, ну всі Мазди виглядають, ну не всі, але певні моделі Мазд виглядають гарно, красиво. Я і думаю, що і цей автомобіль в порівнянні із своїми однокласниками виглядає чудово. Єдине, я ще хотів би його помити і показати дійсно, як він, як він красується. Ось цей такий зелено-синюватий незрозумілий колір, він дуже гарно переливається на сонці. Хороші великі колеса шістнадцяти диски, шістнадцятого радіусу. Повторюся, сюди сідає чотири людини, і цей автомобіль собі спокійно їде, він різниці ніякої не відчуває. Чи їдете ви самі, чи двоє, чи четверо, спокійно він їде як повноцінний хороший мінівен. До покупки я його рекомендую, цього автівку. Єдине, що шукайте живий по кузову варіант і бажано із шестиступеневою коробкою передач. По моторах один і вісім бензин, два і нуль бензин, нормальні мотори, є і дизельні там два і нуль нібито. Почитайте, не буду казати, я їжджу на два і нуль бензині, атмосферному проблем з них у мене взагалі, тьфу, слава Богу, не було. Подивіться, почитайте, автомобіль, ну, від себе скажу, хороший. Дякую всім за увагу, надіюсь, інформація корисна. До нових зустрічей.